Типові помилки при виборі готеля для відпочинку з дітьми в Єгипті, які можуть призвести до того, що дитині буде скучно, або вона захворіє, або буде капризна і голодна. І перше, що дитині може бути скучно, навіть якщо ви і обрали, що там є дитячий клуб, анімація, але анімація може бути тільки для там однієї категорії вікової, або там для ясілок, або для підлітків, і вашій дитині це може не підійти. Друге, це ви можете навіть обрати готель, де купа басейнів, аквапарк, але басейни можуть бути без підігріва, а на багато атракціонів аквапарку просто дітей не пустять по віку чи зросту. Таке також часто буває. І по харчуванню можна обрати готель зі скудним харчуванням, і вашій дитині або буде багато чого не подобатись, або просто, ну, нічого буде їсти, тому що, ну, якщо це маленька дитина і нема спеціального дитячого харчування, і, ну, повари не можуть готувати спеціально для вас. Але в хороших готелях можна просити поварів, щоб вони готували щось спеціально для вашої дитини. Підписуйся, в мене багато цікавого про туризм.